Всім привіт, друзі! Сьогодні я вам покажу, ну, як побудувати простий будинок. Нічого в ньому особливого не буде. Кожен зможе його побудувати без модів. Дивіться. Раз, два, раз, два, три, раз, два, три. Коротше, ставите 7 блоків вверх. Отак. Будинок цей буде з двох варіантів. В ньому будуть два варіанти. Два просто варіанти. Пум-пум-пум-пум. О. О. Отак в нас поки виходить. Тут ми не ставимо так, хіба що отак. Але ви це забираєте, тому що вам це буде потрібно. Вам це просто буде. Та ламайся швидше. Коротше, мене вже тут стало. Що воно так повільно ламається. <coughs> Що то вібрація. О! <coughs> Отак. Шукайте. Ми будуємо. Та ага, та. Все роблю правильно. Так, на три блоки робимо. Ось так. О. Отже, ми ставимо стіну з кругляку. З кругляку. А хоча давайте з дошок поставимо. Як ліпше буде.
Що в мене звук не працює? О, все, звук працює. Друзі, вам який більше подобається Aror? Спокійний чи crazy? Мені нормально бути спокійним. Я не люблю бути crazy, як всі інші ютубери. Так. Ой. Тому що вони кричать, мені це не подобається. Якщо хочете, щоб я був crazy, ставте лайк. Якщо хочете, щоб я був нормальний, підпишіться. Друзі, дякую за таке сильне зростання. Мене це дуже здивувало. Три коментарі в одному відео, два коментарі в одному відео. Ви дуже добре ростете, друзі. Так тримати. У вас дуже. А, стоп. Я вас не буду перехвалювати. Бо любий момент. Тобто, друзі, підлога. Ну, та, все моїм розрахункам добре. Ну, ми просто ставимо двері. Коротше, друзі, якщо у вас таке запитання, як в одного чувака, який мені написав під одним відео: "А що в тебе з текстурами, чому в тебе вони старі?" Ех, як то вам пояснити? Я скачав то на ринку, бо не знаю, мені щось. Я не знаю, якщо я зробив собі такі текстури просто так. От ми ставимо блок і ще три. Майже зроблено. А стоп! Буде один варіант будинку. Чому я казав два варіанти? Який я дурень. То ж можна зразу так зробити. Я ще й не догадався. Ну, то я тупенький. От сюди. Отак ми ставимо.
Коротше, ви просто ламаєте оці всі стіни. Ну, тут теж зробіть таке. Без цього ніяк, і з того боку теж. Ну, тут ставите стіну. Теж з кругляку. Тільки жодних вікон там не робите. Це відео зроблено для того, щоб ви перебудували з цього відео. Воно не зроблене для того, щоб ви дивились його. Ну, ні, ну добре, робіть як хочете. Дивіться, перебудовуйте. Я вам не забороняю просто дивитись. Дивіться собі. Оу! Нащо я це зробив? Отак треба було. О. Ну, друзі, вже дуже добре виходить. О, під столом Марсик лежить. Я думаю, що там таке м'яке в мене під ногами. То котик мій. О, ви б бачили, як він зараз лежить. Коли я зніму відео, я сфоткаю вам його. Він там так лежить. О, він такий, що теплий. Хто хоче погладити мого кота, ставте лайк, але він ніколи не дасть себе погладити. Може, він боїться чужих людей. Бачу, неподалік від мене село. І воно аж там далеко. Добре. Далі робимо тако. Ой! Ой! Робимо по два отут блоки оцього. Вже ніч наступає, але я як читер і зроблю день. Оу. Як добре, що так швидко це стає, не то, що в крафтінгу. Ну, крафтінг я скачав зараз, бо там є мод на меблі, який тут платний. А оцей пакет на текстури, він абсолютно безплатний. Можете його скачати по ссылці в описі, цей пакет текстур. А хоча ссылку в описі я не буду робити, я прямо зараз вам скажу. Спочатку ви ходите на ринок, нажимаєте на текстури, який інший пакет. Далі, там є два пензлики. Один з лівого куту, другий біля нього. Нажимаєте біля нього, і там є, ну, ви побачите, де воно є.
Що тут зробити? О, в мене є прокачка цього будинку. Я ніколи його не прокачував, але зараз, мабуть, прокачаю. Прокачаю я будинок. Бім. Ай. Угу. Що бачать зомбі, коли на них падає кабачок? Вони бачать сраку кабачка, в них таке лице, кабачок на них падає. А! Як же я ненавиджу зазори. У, все. Зроблено. Тут ми ставимо таке плиту з дубу. Хоча ні-ні-ні. То буде не гарно. Да. Ну. У. Ой, раз, раз, раз. Беремо це, це і це. Ось так. Плитка. Все, тут можна буде поїсти. Якби я цього не замітив. Ой, що би було, ой, що би було. Та жартую, нічого б не було, якби я то не замітив. Просто подивіться, просто зайдіть на комп'ютер, на Java Edition зайдіть і подивіться ззовні. То імба ззовні. Ай. Так, хоча.
Тут буде секретне місце. Ну, не зовсім секретне, бо воно буде. А чому прям під вікном? А, ні, тут не прям під скринею. Значить, беремо це і проводимо. Далі, то, що ви чекали. Заповнення дверми і склом. Ось просто подивіться. Друзі. Це просто капець якийсь. Добре, перебудую все. Звісно, що не наві. О, друзі, ну просто подивіться, як це виглядає звідси. Продовжуємо. Я думав, це буде набагато довше, ніж я очікував. Але. Оу. Я не очікував, що таке буде, але треба все знов перебудовувати. Добре. Тут на блок більше місця стало. А туди ви закиньте діаманти, смарагди, золото і залізо. Я це, мабуть, зроблю. Ну що. Так, ось такий будинок у нас поки виходить. Але це ще не кінець. Що? А, я зрозумів, чому тут стіна. Ні, друзі, ви наперед не робіть, якщо ви вже зробили. Тут ми поставимо зовсім не дошки. Тут ми поставимо обідрану деревину. Звісно, в неї нові текстури, бо її додали в 1.14, а в 1.14 це якраз і нові текстури. Тут двері не ставимо. Як я це робив в попередніх частинах. Стоп. А на що я це роблю? Якщо можна зробити набагато більший простір.
Так, друзі, дивіться. Берете зараз любе ліжко, для мене червоне. Берете це, це і це. Так, добре, молодці. А тепер. Ні, я вже забув, що ви берете. О, ліжко, ліжко. Взяв і берете ще скриню, скриню. Але ви можете облаштовувати як хочете будинок. Як хочете. Все. Перший поверх готовий. Переходимо до другого. До другого. Він буде у нас зовсім невеликий. Дивіться. Берете. От ви поставите стіл зачарування. А хоча це буде взагалі не для цього будинку. Давайте я краще зроблю стиль простого будинку. Так, прям біля віконечка ви просто уявіть, біля віконечка просинаєтесь і насолоджуєтесь ранком. Тут ви ставите скриню. Ну, наверху ставите одне точило і скриню. Все. Можете коврик собі поставити. І ось такий будинок у нас вийшов, друзі. А останній штрих. У, тепер це точно все. А ні, це точно не все. Це не все, не все, не все. У, от тепер це точно все. Ви тільки подивіться. Ну, хіба ж не гарно? Ну добре, па-па!